Міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка започаткували ще у 2010 році. І відтоді вже традиційно у ньому щороку беруть участь юні поціновувачі творчості Великого Кобзаря. Вчителька української мови та літератури школи номер 1 Світлана Цьомка зауважила, що цьогоріч конкурс проходить в 15-те.
Сам статус уже його як міжнародний визначає його престижність. Ми робимо акцент на тому, що це мовно-літературний конкурс. Тобто це не лише дитина має проявити і показати свої компетентності в галузі літератури, але вона має показати своє вміння володіння словом, як вона доносить свою думку, свою позицію стосовно спадщини Тараса Шевченка до аудиторії, до якої вона, власне, звертається.
Конкурс охоплює учнів з 5 по 11 класи, студентів профтехучилищ, коледжів, університетів різних видів акредитації.
Цьогоріч це вже 15-й, так сказати, ювілейний конкурс Тараса Шевченка. Він має 4 етапи, починаючи з першого, це шкільного етапу, де діти змагаються на рівні закладу освіти. І четвертий етап – це вже міжнародний рівень. Його престижність, і я б, ви знаєте, його б відзначила ще в чому. Переможцями четвертого етапу можуть бути 50% від загальної кількості учасників четвертого етапу. Тобто шансів здобути перемогу, відзначитися, отримати диплом і дуже великий є відсоток – 50%. Крім того, переможці цього конкурсу, які показали найкращі результати, вони відзначаються стипендією президента України.
Він має на меті вшанування творчої спадщини Тараса Шевченка, а також виявлення обдарованої молоді, розвиток її потенціалу.
Особливістю сучасного конкурсу Тараса Шевченка є те, що завдання носять характер, коли дитина має володіти фактичними знаннями про Тараса Шевченка, його спадщину. Але особливістю є те, що дитина повинна мислити сучасно і по-сучасному оцінювати постать Тараса Шевченка.
Світлана Миколаївна навела приклад цьогорічного завдання, яке вимагало від дитини і знання творчого доробку Кобзаря, і креативності.
Цьогоріч ось на третьому етапі треба було описати картину.
з малярського доробку Тараса Шевченка. Картина була маловідома, вона належить до раннього етапу малярської спадщини Шевченка. Дитина про цю картину не повинна була говорити фактами якимись. Її мета була показати своє сприйняття цієї картини, співвіднести з баченням цього твору митця, власне, Тараса Шевченка, співставити те, як він бачив це, і показати своє бачення. Можливо, подивитися на цей твір своїми очима, але через світогляд Тараса Шевченка.
Конкурс і його завдання допомагають знаходити і розвивати в дитині м'які навички.
От є зараз таке поняття, як soft skill, м'які навички. Вони є надпредметними. Тобто це навички, які дитина може продемонструвати, застосувати в будь-якій сфері діяльності своєї, будь-якій царині науки. Це, по-перше, робота з текстом, це читання з розумінням, це критичне мислення, це креативне письмо, це логічний виклад думки і емоційне сприйняття того, адекватне, про що вона, власне, пише.
Через відсутність щоденного живого спілкування вчительці було складно визначити обдаровану дитину, тим більше, що діти лише цього року перейшли в середню школу.
З своєю ученицею Кім Марією я працюю ще лише тільки півроку. Вони прийшли до мене з 4 класу. Безумовно, на такому початковому етапі роботи з дітками важко ще визначити їх обдарованість, їх нестандартність, їх креативність. І тим більше, що дистанційне навчання, воно обмежує вчителя, власне, в тому, щоб глибоко пізнати і побачити дитину. Тому тут спрацьовує ось оцей етап наступництва між вчителем початкової школи і вчителем-предметником. Безумовно, коли я вирішувала і дивилася, якій дитині запропонувати взяти участь в цьому конкурсі, я радилася з вчителем їхнім Оленою Миколаївною Артюх. Ми з нею обговорювали, як дітки проявляли себе протягом навчання в початковій школі.
Окрім того, учні 5 класу отримали від вчителя творче завдання, щоб побачити, наскільки дитина здатна нестандартно розвивати тему.
Вчитель, коли готує дитину, він тут Змінює свою роль. Він уже не вчитель. Є такі у нас досить популярні поняття, як т'ютер і ментор. Що значить це завдання т'ютера? Да? Це виробити стратегію разом з дитиною, як досягти поставленої мети, які засоби які застосувати для того, щоб получилось. Це, власне, робота з запитами учня, це відповіді на його питання. Тут така тонка грань. Не нав'язати своє бачення постаті Шевченка, не нав'язати оці стереотипні такі сприйняття Тараса Шевченка.
Педагог протягом підготовки до конкурсу і проходження попередніх трьох етапів не лише допомагала у вивченні творчості поета, а й давала практичні поради, як себе розкрити, як подати матеріал.
Дитина вже сама обирає, про що вона буде говорити, в якій формі вона це буде говорити, які мовні засоби вона буде використовувати, який фактичний матеріал вона буде представляти.
Марія Кім, учениця 5 класу, у минулому році брала участь у конкурсі з української мови імені Петра Яцика.
У мене був досвід, я вже була на Яцику, але на Шевченку я в перший раз, і було дуже цікаво і прокачати свої скіли дуже сподіваюся. На третьому етапі треба було описати картину на пасіці. Ця картина, вона дуже красива, якщо чесно. Мені сподобалась вона. Під час підготовки ми описували картину з моїм вчителем. Вона розповідала мені, як це робити.
На другому етапі потрібно було написати біографію Шевченка.
Я написала про його родину та родичів. Основну інформацію я взяла із повісті Степана Васильченка «В бур'янах».
Мовно-літературний конкурс якраз для таких школярок, як Марія, яким подобається і творчість Шевченка, і рідна мова.
З творчості Шевченка мені подобається уривок балади «Тополя». Дуже цікаво було його вчити в 4 класі. І багато чого мені подобається з його творчості. Українська мова мені подобається тим, що дуже багато синонімів до слів і, не знаю, мені подобається писати, мені подобається щось видумувати. Я люблю це.
А взагалі я хочу сказати, що Маша, незважаючи на те, що вона лише в 5 класі, вона досить доросла дівчинка, вона По-сучасному сприймає все те, що відбувається навколо нас. І що я відмітила, читаючи її твори, вона завжди проводить паралелі між тим, що відбувається в нашому житті, і вона висловлює своє ставлення до цього. Вона завжди досить серйозно, відповідально говорить про ту військову агресію, яка відбувається на теренах нашої країни. Вона завжди співчуває і намагається підтримати наших воїнів, які боронять нашу свободу і наш спокій. Саме ось це і захопило мене в цій дівчинці, тому що в неї вона маленька, але в неї велике-велике серце.